Щосуботи до нас в студію приходять люди, які вміють перемагати і не бояться змінювати своє життя. І наша сьогоднішня гостя Валерія Ходос.
Вона одна з найкрасивіших та найталановитіших акторок нового покоління українського кіно. Валерія Ходос з дитинства мріяла бути акторкою, але сумнівалася, чи зможе. Після вистави «Майстер та Маргарита», на яку вона потрапила випадково, сумнівів не залишилось. Акторство назавжди стало її пристрастю. Валерія з легкістю вступила до театрального університету та впевненими кроками почала підкорювати творчий Олімп. Сьогодні вона поєднує службу в улюбленому молодому театрі зі зйомками у культових проектах, одним з яких і став серіал «Хороший хлопець».
Доброго ранку.
Доброго ранку!
Так, Саша вже з чаєм. Ну, ти дуже молода, ти неймовірно вродлива. Тобі е, немає тридцяти, а ти ну настільки затребувана, стільки фільмів. Я от в якийсь момент, е, коли ми з Сашею тільки познайомилися, я кажу, слухай, ця актриса, вона просто в, е, в кожній картині. Як тобі це вдається? Це от о, з твоєї точки зору вдача чи якась така наполеглива праця і тактика?
Ну, я очень ответственно подхожу к каждым пробам.
Угу.
Я знаю, что на каждых пробах я должна э, чем-то удивить режиссера.
Тобто ти готуєшся до проби?
Я очень готовлюсь, да, серьезно. Я всегда читаю сценарий, э, у меня всегда идеально, м, я знаю свою линию, свой текст, да.
Знаєш текст? Угу.
Всегда пытаюсь сама себя удивить, что-то новое в себе открыть.
А образи ти де шукаєш? Ти молода, в тебе немає того внутрішнього досвіду. Тобі треба для кожної актриси десь зловити зовні в якихось подругах, друзях, в людях на вулиці якісь певні риси, особливість.
Но э, очень важно наблюдать.
Угу.
Наблюдать. Мне это интересно, мне интересна жизнь, мне интересно наблюдать за людьми. Э, Внутренне есть какой-то э, момент записывания чего-то интересного, образов. Ну и на улице, и в кино. Но это интересно наблюдать, искать.
Наскільки я знаю, що в твоєму житті е, акторів не було. Тобто ти перша актриса в родині, правильно?
Да, да.
Як відреагували в свій час е, батьки? Я знаю, що, наприклад, мій тато навіть на модельну агенцію реагував так: ти що? Куди ти збираєшся йти? А тут актриса раптом. Яка була реакція?
Мама сказала, давай попробуем.
Угу.
Да. Ну, папа засмеялся, как-то несерьезно отнесся. Э, Вот. Но я стала готовиться, я занималась с актрисой Лидией Григорьевной Яремчук.
Угу.
Вот. Они понимали, что мне это очень интересно, и что для меня важно э, быть в искусстве, потому что с детства я занималась музыкой, играла на фортепиано, пела. Мне очень хотелось э, не отойти от этого.
Угу.
Я искала вуз, который бы дал мне возможность заниматься творчеством в первую очередь.
М, Вот. Но они видели, сколько я вкладываю сил, как мне это интересно. Потом были курсы. Э, Я, кстати, попала на День открытых дверей, на Сашин курс. Я не знаю, знаешь ли ты об этом или нет.
Так?
Второй курс, да, День открытых дверей.
Ага.
И я увидела, как они занимаются, что за этюды они готовят. И это какая-то магия была для меня. И я поняла, что я хочу этим заниматься.
Я зараз, напевно, відкрию якийсь неймовірний секрет, тому що Валерії Ходос вдалося зробити те, що не змогла жодна Сашина фанатка.
Так. Ну,
Ну, ти вийшла за нього заміж і не один раз.
і не один.
І у вас були діти, правильно?
У нас були діти, так.
Э, кажется, да,
А що
Були, були.
да.
значить кажеться?
Шукали, шукали ми з тобою, так.
Точно! Он, кадри з ЗАГСу, подивіться. Більше того.
Да, ну, вы знаете, Саша, он для меня такой партнер.
Ой, який ти юний, Саша!
Это мой первый партнер, который учил меня.
Угу.
Мы играли пару в очень долгом сериале. Я совершенно не чувствовала свет.
Угу.
И Саша, я не знаю, откуда это терпение, он меня просто переставлял, э, по-
Він хороший просто.
Так, все, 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 не про мене.
показывал, где тень, чтобы я не перекрывала его, себя. Вот, спасибо тебе. Он меня учил, это, это
Нема за що.
Клас!
длилось так долго, я так долго не могла э, почувствовать тень, почувствовать свет. Но Саша в меня вложил знания кинематографа.
Школа, школа,
Тепер бачите, да, школа?
Школа, школа.
відчувається. Ти працювала в театрі.
Да.
Скільки?
Э, кажется, около семи лет.
Сім років. Чому пішла?
Ну, я выбрала кино.
Доводиться вибирати актора, все ж таки, да?
Да, да, сложные графики, э, месяцами снимается с утра до ночи, большие проекты.
М, ми бачимо зараз тебе в театрі.
Да, это моя любимая роль, э, Шекспир, Венецианский купец.
Угу. Ой, як емоційно.
Да, люблю.
М, цікаво.
<laughs> Где вы нашли?
А, а є якась ностальгія?
Ну, иногда, когда я вижу какие-то хорошие спектакли с участием моих коллег, э, мне хочется, «М, да, я бы сыграла».
Угу.
Вот. Ну, я привыкла не жалеть, и жалеть э, глупо.
А жити тим, що отримуєш, від чого отримуєш зараз насолоду?
Да, да, у меня интересная жизнь, у меня много кино, разные роли. Вот, я получаю удовольствие.
Я знаю, що був такий зворушливий момент в твоєму житті. Ти от розповідала, що ти так переживаєш проби. На перші свої проби ти настільки переживала, що ти попросила тата піти з тобою. Було таке?
Нет.
На перші проби. А звідки ця легенда з'явилася?
Є історія, нам от ми коли готувалися, нам розповідали про те, що е- батько чекав тебе в машині.
Що ти на кастинг? А.
А, но это не были, э, это не были первые пробы. Это, ну, сейчас э, такое встречается часто.
Це вже легенда, ну дай нам цю легенду втілити в життя.
Да, легенды, да. Э, да, э, сейчас встречается часто, когда приезжает эм, кастинг-директор и нет возможности э, организовать пробы в студии.
Угу.
Действительно, в этом нет ничего зазорного. Э, иногда это происходит в номере гостиницы.
А, і тебе засмутила ця ситуація?
Да, я была совсем юная, и я Сказала: папа, мне как-то страшновато, э, я не понимаю, что это и как, э, поехали со мной.
Ну, звичайно.
Да, и он меня ждал в машине.
Тобто, якщо що, ти йому телефонувала і казала, біжи до мене, чи як ти, як ти собі уявляла цю ситуацію? Да?
Конечно, папа меня всегда защитит, конечно, да.
М, супер. Бачите, як?
Да, но все было хорошо, э, мы отработали, попробовались. э, Я не помню, что дальше с этим проектом было. <laughs> Да, он меня ждал.
Знаєш, як ти, ти молода актриса, я розумію, що завжди перемог не буває в житті. І нас зараз дивляться багато глядачів і дівчаток, які кажуть, ну, от, звичайно, вона така класна, її завжди обирають. Були ж ті моменти, коли ти не проходила проби? Які внутрішні відчуття? Ну, от розкажи, люди переживають, бояться цього, особливо молоді актриси.
Да, вы знаете, э, так больше в нашей актерской жизни не утверждений, чем утверждений, конечно. Просто нужно полюбить отказ.
Угу.
Да, потому что э, отказ – это часть твоей профессии. И если ты в себе можешь воспитать вот достойное принятие этого отказа, в этом профессионализм, ну, для меня.
Угу.
И каждый отказ, он приближает к те- тебя к утверждению. Ну, отказали, ну, отказали, значит, вот-вот-вот где-то твоя роль, которая точно твоя. М,
Просто потрібно сприймати спокійніше і розуміти, що відмова – це непогано, це частина вашого життя, і це просто маленький етап, ваш крок, який наближає вас до справжньої мрії, тієї мети, яка має бути. Е, я зверну...
Ну, е, я, я знаю е, тебе з, зі сторони е, як дуже хорошу людину.
Да.
Ну, спасибо.
Але, м, будь ласка, але а, після виходу «Хорошого хлопця» немає жодної людини, яку я знаю, яка б не сказала, Лєра просто нереальна, вона така крута поганка, просто крута стерва.
Така крута стерва!
Як то це тобі вдається? І взагалі, що подобається більше грати?
Ось ми бачимо тебе у ролі стерви.
Во-первых, мне очень приятно, если так говорят, честно, потому что мне не говорят, и я немножко переживаю.
Це серйозно, це правда.
Эм,
І?
И э, это невероятно интересный опыт. Это так важно для профессии, попробовать себя вообще в кардинально другой роли.
Он Санька Маньяка теж грав, знаємо.
Ну, просто, а що тобі більш цікавіше? М, Бо в мене і був період, коли я грав тільки хороших. Зараз період там буває, коли я граю тільки поганців. Мені поганців найці- найцікавіше грати. Що в тебе?
Мне тоже, мне тоже, у меня начался вот этот период э, сложных персонажей. Меня стали приглашать на не совсем хороших девочек.
І тут є де розгулятись.
Конечно, конечно, такая палитра красок, э, они такие неоднозначные, можно достать в себе все, все. Это очень интересно.
Ти знаєш, от я розумію, що ти дуже справжній вигляд маєш, я тобі вірю на екрані, але е, я розумію, що це проблема як чоловіків-акторів, так і жінок-акторів. Е, коли починається особисте життя, друга половина в якийсь момент думає, а може ти теж граєш з, з ним? Ну, от, яка ти справжня? Чи стикалася ти з такою проблемою? Ти, тебе, тебе немає сторінки в Фейсбуці, ти достатньо заприховуєш своє особисте життя, але е, як, е, ну, от, як так зробити, щоб там друга половина тобі вірила, бо раптом...
Скаже, граєшся як з тим хлопчиком на екрані.
Ну, из-за того, что вся жизнь всегда в работе, э, так складывалось у меня по жизни, что мои половины всегда были актерами.
Ага, от в чому секрет успіху.
Да. Поэтому,
Вони мають розуміти це все, і ви вже довіряєте безпосередньо, безпосередньо один одному.
да, да, все-таки работа — это работа, это игра, и каждый, ну, творческий человек, работающий в кино, в театре, ну, он понимает эти все тонкости.
Да. Я тобі бажаю творчого успіху, ми тобі бажаємо творчого успіху.
Спасибо, спасибо.
Ми будемо спостерігати, будемо тішитися усім твоїм перемогам, здобуткам і новим ролям. І вірити тобі такою, яка ти є насправді в житті.
Спасибо, мне очень
Так,
Дякую.
приятно.
дякуємо тобі, Лєра. Ну а зараз дивіться, що вона вас чекає завтра у сніданку.